Крапля за краплею, міліграм за міліграмом, вливається в судини дитячого організму цитотоксин, агресивна хімія, що має спинити розмноження його власних хворих, мутованих клітин крові. Крапелька за крапелькою. Повільно. Знову і знову. Так триватиме не один день і не один тиждень, доки встановиться ремісія і можна буде сподіватися на подальшу трансплантацію кісткового мозку і таке бажане одужання. А нині лише початок, лише перший етап тривалої і непростої боротьби, боротьби за життя. Ілля Омельчук народився у новорічну ніч 12 років тому і став для батьків подарунком долі. Така бажана дитина. Він зростав здоровим, жвавим і міцним хлопчиком. Займався спортом, танцями, логічними іграми, вивчав поглиблено іноземні мови і досягав успіхів. Тому, коли у лютому поскаржився на запаморочення та нудоту, мама вважала, що це через перевтому та авітаміноз.
Стали помічати, що він просто став втомлюватися. Якось так хотілося йому раніше лягти спати, врано не можна його було підняти, якось так стала боліти голова. І якось серйозності цьому не приділа, тому що вроді танцюрист, танцює, весна закінчує, тобто весна починається, можливо, якийсь авітаміноз. Ну, от, мабуть, і все. Якось так, то таблеточку ми випили, то добре, то добре. Схвилювало мене, мабуть, в четвер, пішов на танці, і на танцях каже, що запаморочилась йому голова і змусив десь був посидіти навіть трохи. Ну, це такий був перший дзвіночок, і в п'ятницю він ішов в школу, і десь в маршрутці його трошки теж якби запаморочило в голові, каже, думав, що не дійду до школи, тобто хотів, каже, навіть вийти з маршрутки. І вже в п'ятницю ми пішли в лікарню. Пішли в п'ятницю в лікарню, але він же ж там, він не був жовтий, в нього не було синців під очима, тобто якихось ознак, щоб десь запідозрити щось, а взагалі не було. Єдине, що в нього був такий синяк, який ми не розуміли, де він взявся. От ми пішли до лікаря, вона подивилася і каже, що синець схожий такий, якби десь вдарився. Але, ну, каже, весна, хлопчик дорослішає, можливо, якісь гормони грають. Я собі навіть десь, можливо, припускала, що, ну, може, глисти завелися, і таке може бути. Ми пройшли з ним аналізи, Ми пройшли окуліста, перевірили тиск, передивились очне дно, здали загальний аналіз крові, здали на ревмопроби, ми передивилися, кардіограму йому зробили. Ніби ці всі аналізи були добрі і взяли талон. Так сталося, що талончики на кров нам дали аж на середу, в п'ятницю. Ми до середини чекали, ми пішли у вівторок. І вівторок вже ми були тут. Тобто дуже швидко.
Гострий лімфобластний лейкоз. У такий діагноз розум вірити відмовлявся. Але коли його підтвердили київські фахівці, життя розкололося навпіл. Батькам здавалося, що все летить у прірву, і те, що вчора було важливим, вмить стало дріб'язковим, несуттєвим і марнотним.
Цей діагноз прийшов як вирок, напевно, що у нас гострий лімфобластний лейкоз, ну ніби будемо лікуватися. Вже кажу, змирилися ми ніби з цим діагнозом, будемо лікуватися, нема іншого виходу, як в понеділок, напевно, чи можливо ще в п'ятницю, вже не пам'ятаю послідовності. Прийшли заключення остаточне з Охматдиту, де ще в нас виявили, що у нас є генетична поломка хромосоми, її називають філадельфійська. Ну і тобто після хіміотерапії нам потрібна ще пересадка кісткового мозку. В Україні роблять такі операції, але тільки від рідного донора.
Мама, тато та молодший братик Максимко одразу ж здали аналізи на сумісність, і нині сім'я чекає результату. Хто ж зможе стати донором кісткового мозку для Іллі? І це очікування та невідомість, зізнаються, страшенно виснажує. А ще допікає запитання, як взагалі з'явилася ця хвороба і чому не помітили жодних ознак раніше.
Коли ти десь собі живеш, і хвороба приходить не звідки, просто не звідки, і вона змінює твоє життя, ну, просто кардинально. Міняються якісь там цінності, пріоритети. Якщо кажу так глянути назад, мені здається, що 21 лютого я ще була повністю щаслива. Якісь там проблеми на роботі, десь неслухняні діти, якісь там матеріальні, якісь там, воно настільки все несуттєве стає, що це взагалі. Тобто перевертається світ з гори на голову. Дуже багато так ночами ти сидиш і прокручуєш так в голові, чи, можливо, я погано дивилася, можливо, я щось не замітила, можливо, він десь там хворів, щось жалівся, а не було такого. Тобто 2 тижні, воно якось так швидко.
Ілля категорично відмовляється говорити і розповідати про свою слабкість. Не хоче, щоб його бачили кволим. Йому набридли крапельниці, бо щоб ввести катетер у вену, робили більше 30 проколів. Його нудить від гидких ліків і постійно паморочиться голова. Але він пообіцяв собі і друзям, що все стерпить і неодмінно одужає. Так само непохитно вірять у одужання і рідні.
Ми старалися його виховати радісним, світлим хлопчиком.
Дружелюбним, добрим, чуйним. Він такий у нас був, він у нас таким і є. Але от нас робиться ламає. Йому також боляче, він посміхається, він нас підтримує. Перші дні, коли ми не знали, що нам навіть робити, він бачить, мами очі заплакані, я сумний. Він каже: мама, не плач, тато, не сумуйте. Ну, він наша надія, він наше сонечко, наша зірочка. Він.
А мабуть, тільки вірити. Бо інколи бувають от такі моменти, а що ти нічого не можеш зробити. І ти мусиш вірити в Бога, ти мусиш вірити в добрих людей і десь сподіватися, ну і, мабуть, все. Від цього ніхто не застрахований, біда не обирає інших. Мабуть, це треба просто десь прийняти і рухатися вперед. Тобто немає ніякого жодного права дивитися назад, аналізувати, все сталося так, як сталося. Значить, кажу, мабуть, був у мене такий період, що я дуже сильно гнівалась на Бога. Тобто я гнівалась на Бога і не розуміла, за що мені це. І прийняти дещо це для чогось дуже складно. Дуже складно. І коли тобі кажуть, там молися, і я розуміла, що я не можу. Тобто я не можу, я гніваюся. І цей свій гнів мені вдалося не зразу перебороти і знову сказати: Господи, допоможи мені, покажи мені, куди рухатися. Дуже тяжко, але вірити потрібно, ну, тому що крім віри, мабуть, і молитви в даному ситуації. Кажуть, Бог не дає випробування такого, якого ти не витримаєш. Ну, міняється все, міняється світогляд, міняється бачення, міняються цінності, все змінюється. Перший тиждень в мене взагалі, мабуть, не просихали сльози, я не могла себе навіть опанувати. Тут зараз зникли сльози, їх немає, тобто в мене є чітка мета, чітка ціль дойти. Ми сюди прийшли разом і підемо звідси теж разом.
Статистика свідчить, що лейкемію, пухлину кісткового мозку, виявляють в Україні щороку у майже 300 дітей, а діагностують її лише на четвертій стадії, бо раніше просто неможливо виявити. Та медицина не стоїть на місці, і медики запевняють, що захворювання піддається лікуванню. І за певних умов 75% дітей виліковується, часто достатньо кількох тривалих курсів хіміотерапії. Рідше після цього є потреба у пересадці кісткового мозку. Іллі така пересадка конче необхідна, і операція потребує чималих коштів.
Такі самі 75%. Тільки єдине не можу сказати, в який відсоток ми попадемо, чи в 75, чи в 25. Ну, ми надіємося і віримо в те, що в 75. Ми для цього зробимо абсолютно все, що тільки можливо. Перший блок ми вже почали, перший протокол. Скільки він затягне, я не знаю. Тобто, оскільки в нас іде хімія, ну, у нас група ризику досить висока, плюс філадельфійська хромосома, у нас іде трошки складніша хімія, і він її тяжко переносить. Як воно піде далі, тобто спрогнозувати взагалі неможливо, чи ми справимося за 3 місяці, чи за півроку.
У нас дуже погані, ми до цієї пори ставимо катетери, не можемо поставити навіть під ключичку, у нас дуже низькі тромбоцити. Тобто може відкритися кровотеча в будь-який момент. І стабілізувати їх, десь привести до норми ми не можемо. Ми моніторили клінінги, то це в межах одна пересадка, якщо це брати Польщу, це 112 тисяч євро. Якщо брати, наприклад, Німеччину, це 290 тисяч євро. Тобто ми все-таки більш схильні до Польщі, тому що крім пересадки, там ще йде реабілітація, там ще додаються сума, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 24 тисячі євро. І плюс ще хімія, вона теж тут дуже дорога, дуже багато тягне коштів. Інвойсу на руках з клініки, аби такого, щоб був у мене кошторис, я його ще не маю. Тобто станом на сьогодні ми теж шукаємо клініку і лікуємося тут.
Батьки та друзі звернулися за допомогою до небайдужих людей, розмістили інформацію у соцмережах та засобах масової інформації, і гроші вже почали надходити, але їх, на жаль, мало. Мама щодня з вдячністю повідомляє всім, хто зголосився допомогти, що кожна гривня йде на їх рахунок, і звіти про перекази публікує на сторінці у Фейсбук.
Людей відгукується настільки багато, що я сама не чекала. Ну, що для цього? Ну, я навіть не можу пояснити, що спонукало. Прийшовши сюди, я знала, що там в мене є друзі, я знала, що я не залишуся сама, але що їх буде стільки багато, що допомагають такої підтримки і моляться, і допомагають грошима. Тобто дуже багато інформації, яку я навіть не встигаю відслідкувати і в інтернеті, і в засобах масової інформації. Людей добрих в нас дуже багато, дуже-дуже.
Є три речі, які неможливо вернути назад. Це слово, час і можливість. І є три речі, які дуже важко сказати. Я люблю тебе, там, допоможіть мені, пробачте мені. І ми це знаємо, і без запрошення йдемо і допомагаємо, чим можемо, шукаємо нагоду і по телефону поговорити, і прийти, провідати.
Підтримка від них колосальна, у нас не закриваються двері, до нього йдуть дітки з класу, дітки з танців, підтримують батьки як з Ілюшиного класу, так і з меншого. Ну, тобто школа абсолютно вся стоїть горою. Тобто телефонує класний керівник, телефонує директор школи, телефонують просто батьки, носять, ходять сюди до нього, провідують. Ну, підтримка колосальна. Друзі теж вони так активізувалися і підтримують страшенно, і, мабуть, і морально, і просто грошами.
Допомогти зібрати необхідні кошти на операцію для Іллі може кожен. Волонтери містом розповсюджують інформацію про хлопчика. У магазинах з'явилися скриньки для збору коштів, а мистецьке об'єднання «Едельвейс», де займався Ілля, готує благодійний концерт, що відбудеться 7 квітня в міському палаці культури «Текстильник». Чужих дітей не буває. І до боротьби за життя цього мужнього хлопчика ми ще встигаємо долучитися і разом перемогти.
Я благаю, благаю про допомогу від небайдужих людей врятувати мою дитину. Я благаю, моліться за нас, допомагайте нам матеріально, допоможіть врятувати мою дитину.
Ми віримо в те, що Бог нам допоможе, що нам допомагають багато людей, знайомих, незнайомих, друзів, родичів. Я думаю, що з цією допомогою ми справимося з цією хворобою. Ми зберемо ту, напевно, для нас колосальну суму і його вилікуємо. Ми в це віримо.